Уряд затвердив опорні лікарні в Україні. Загалом з усіх медзакладів визначили двісті одинадцять базових. Це узгоджували не на місцях, працювала робоча група, яку сформувало МОЗ України.
Лікарні визнано опорними завдяки дослідженням ю ес ай ді, таке вивчення статистичних показників по результатах роботи за вісімнадцятий рік. Кожен лікувальний заклад надає певний вид послуги, тобто бралося до уваги, яким обладнанням працюють, яка матеріально-технічна база, які, яка кваліфікація фахівців, де підготовлені фахівці, навчалися в Україні за кордоном. Ну і ще цілий ряд показників, тобто кількість, наприклад, там, якщо взяти хірургічну, хірургічну службу, то скільки проведено операцій, якої складності операції, все це прораховано.
Однією з головних умов формування переліку стала доступність закладів для пацієнтів. Шлях до лікарні не повинен перевищувати одну годину. У нашій області діятимуть шість опорних медичних закладів. З них половина у Тернополі.
Це Тернопільська університетська лікарня, міська лікарня номер два і Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги. Ми є в переліку тих, хто може надавати відповідно до профілю лікарні послуги кваліфіковано. Ми маємо відповідну матеріально-технічну базу, маємо відповідно кваліфікованих підготовлених фахівців і в тих напрямках, які визначені Тернопільською міською радою, ми абсолютно конкурентно спроможні і готові надавати медичну допомогу для жителів міста Тернополя і Тернопільської області.
У переліку також Бережанська, Чортківська та Кременецька районні лікарні. Варто зауважити, ці лікувальні заклади зможуть розраховувати на більше фінансування, бо згідно з реформою гроші йдуть за пацієнтом.